Ми зустрілися, бо маємо повідомлення від Київтеплоенерго, що можуть бути нюанси по опаленню, правильно?
Да, не буде надіжності, так як зараз запитано з другої сторони, немає резервної лінії, тому якщо буде пошкодження на тому, то буде відключення і будуть люди чекати, поки не усунуться пошкодження.
Ага.
Мы только переживаем за опалення.
Воно навіть якщо вони не дотягнуться, воно все включиться. Проблем немає, буде все.
На вашу думку, виключно ця оплата 6 мільйонів вас тримає в тому, щоб закінчити цю історію всю, правильно?
Ну так виходить.
Значить, якщо 50 днів сьогоднішнього дня вони нічого не встигають. Що ми можемо зробити? Ви розумієте, що з цією сумою, коли вона буде підписана і загнана в цю? Ви розумієте, якщо їм навіть мільйон упаде, вони не вийдуть на площадку, правильно розумію? Чи вийдете?
Вот это ми вже робимо без ніякого авансу, без нічого.
Я думаю, якщо будуть фінанси, то вони відновлять роботу хоча б.
Плюс у нього на виконання.
От люди стоять, хочуть працювати. Що вам каже роботник, коли будуть гроші, коли буде заведено і так далі?